Всім, всім доброго дня і слава Україні! Знімаю відеообзор своєї сої. Ранній посів. Витримала заморозок. В середньому десь було до 3 градусів морозу. Вона витримала спокійненько. Отак виглядає соя. Ось така вона на висоту. Якщо бачите, вже сантиметрів 30 точно вона має. Зараз приїхав з комплексом підживки на неї. Соя виглядає непогано. Салатового кольору не сильно на ній видно. Видно трошки дефіцит по деяких мікро- і макроелементах. Бачите, такі листочки зустрічаються з опіками. Будемо дивитися. Слідуючий обзор вже буде ще раз через 2 недільки. Вже крайній підживка по листу і квітка. Отак виглядає вся соя, загальна картина. Просівів не видно. Та блін, чесно сказати, слідів від трактора не видно. Зараз буде проблема, наново прийдеться відбивати. Видно, що вода після дощу стояла. Ото у нас випав перший дощ нормальний за 1,5 місяці. Далі обіцяють погоду, значить, будемо її по листові бризкати мікро- і макроелементами, плюс 6 кг карбаміду і 2 кг сульфат магнію на гектар. <clears throat> Сосонка вже побіліла. Ну, за перший рік я її не заберу. Ну, так як я тут планую 3 роки сою підряд, тобто два рази ми її будемо обробляти. Може, ми її трошки подінемо. <clears throat> Бо тут вже поле було дуже сильно захаращене тим хвощом. Так, то одне з моїх самих таких найгірших полів було по посівній, бо тут була сильно велика брила. Я її не зміг розкультивірувати, бо приїхав трошки запізно. Так як дане поле знаходиться від мене на відстані більше як 20 кілометрів. На тракторі зараз включена мішалка. І ось так. Якось воно так. Добренько. Всім до побачення. Слава Україні! Героям слава!